Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо наші зустрічі, які присвячені розгляду роботи в програмі «Бухгалтерія для України два нуль». На початку хочу сказати, що ми вже майже закінчуємо розгляд по заробітній платі. Те, що я запланувала прикладами основні якби нарахування, тому що заробітна плата, їй можна присвячити, звичайно, дуже багато часу, от, але є ще й інші теми. Так от, я бачила побажання в ваших коментарях, що ви хочете, щоб я розглянула, наприклад, облік основних засобів чи облік виробництва. Слідуюча тема буде та, в коментарях, для якої ви напишете найбільше ваших побажань. Тобто я буду дивитися по вашим побажанням і ту тему слідуючу ми будемо розглядати після заробітної плати. А сьогодні я хотіла б сказати, якби трошечки відповісти на ваші запитання, що ви задаєте в коментарях, а також деякі налаштування, які необхідно робити, які необхідно знати, де їх зробити. Значить, по-перше, було запитання, яке стосується графіка роботи. Ви знаєте, що в програмі ми можемо вести облік багатьох підприємств. От ви бачите, що у нас є цілий перелік підприємств. Ось на одному з підприємств я, наприклад, зробила таке, такий приклад. Просто в налаштуваннях заробітної плати я не вибрала ніякого графіка. Не вибрала ніякого графіка. Ви бачите, що позиція в налаштуваннях обліку зарплати організації, яку ми знаходимо в розділі «Зарплата та кадри, довідники та налаштування», ви вже знаєте про це, я не вибрала ніякого графіка. Що ж тепер? Я прийняла на це підприємство співробітників і визначилася з окладами, з нарахуваннями, які потрібно було для цих співробітників, потрібно буде для них нараховувати. Значить, дивіться, я ось тут забираю це підприємство, так, забираю галочку, і в нас документи в журналі прийому на роботу, ви бачите, що є всі, весь перелік по всіх підприємствах. Ось я прийняла на роботу двох співробітників, які відповідають назві підприємства. Подснежник Цвіточна Єлена Борисовна, визначилася оклад по дням десять тисяч. І також я прийняла на роботу Квітка Андрій Миколайович, ну так, щоб відрізняти по прізвищам, куди вони відносяться, оплата по часовому тарифу. Ви знаєте, що оплата по часовому тарифу ми визначаємося, як завжди, це розмір оплати за одну годину, а потім програма, якби, якщо вона рахує так, відповідно до оплати по часовому тарифу, вона повинна нам нарахувати цю оплату, вже помноживши на кількість годин за місяць. Але ми зараз подивимося з вами, що такого в програмі «Бухгалтерія два нуль» немає. Ось ви бачите, я зробила нарахування зарплати, створення, вибрала нашу організацію, вибрала співробітника, якому я призначила нарахування по часовому тарифу, і натиснула кнопочку «Заповнити». Але ви бачите, що розмір у нас і результат у нас однаковий, тобто не помножила програма на кількість годин за місяць. Тобто, незалежно від того, чи по часовому тарифу, чи оклад по дням, чи оклад по годинам, ми повинні з вами проставляти повну ставку, тому що розрахунку бухгалтерії два нуль по графікам, по е, годинам немає. Тут немає розрахунку середнього. Але ми можемо налаштувати розмір оплати, і е, потім вже е, у нас буде результат. Тобто результат він вираховується е, в залежності від відпрацьованих днів. Ось це тут є. Тобто ми вручну ставимо розмір, е, ставимо перерахувати, і програма нам перераховує е, правильну зарплату, і потім, е, в залежності від е, розміру заробітної плати, також нам перераховує податки по даній заробітній платі. Якщо ми навіть зайдемо в цю організацію і тут виберемо, наприклад, графік роботи шестиденка, який ми ввели, то нічого від цього не зміниться. Тобто програма просто бере у нас а, дані із регламентованого виробничого календаря. Ось давайте перевіримо. Ми вибрали новий графік, зайдемо з вами на е, нарахування заробітної плати, який ми створюємо, виберемо знову ж таки підприємство наше, так, редагування, щоб е, програма ще раз нам перерахувала, натиснемо кнопочку «Заповнити», і ви бачите, що результат не змінився. Тобто графіки тут не використовуються. Так, таким чином, якщо ми вже з вами підійшли до розгляду нарахування згідно графіку роботи і зрозуміли, що не використовується, ми ще з вами подивимося на виробничий календар. Виробничий календар, не робіть помилку, яку роблять багато користувачів. На новий рік якби додають новий календар. Цього робити не потрібно. У вас є вже визначений регламентований календар. Якщо Вам потрібно на новий рік заповнити його, я вже вам казала, ви ось тут вибираєте рік дві тисячі дев'ятнадцятий і натискаєте кнопку «Заповнити за замовчуванням». Відзнакою того, що даний календар у нас заповнений, являється те, що дні не святкові у нас закрашені чорним шрифтом, записані чорним шрифтом. Ось цей календар вже записаний, тому ми записуємо і закриваємо, і він використовується у всіх організаціях, по всіх графіках, які у нас є в даній програмі. А тепер я хочу перейти до слідуючого запитання, яке я хочу розглянути на даній зустрічі. Це е, нарахування єдиного соціального внеску на фонд оплати праці і налаштування е, тих розмірів, які е, нам необхідні для нарахування Є С В на ФОТ. Ви знаєте, що при оновленні програми всі, довід-, вся довідкова інформація, що стосується нарахувань заробітної плати, заповнюється автоматично. Але бувають такі моменти, коли реліз ще не виходить, а нам потрібно, наприклад, налаштувати. Так от, щоб е, це можливо було налаштувати і щоб ви знали, де це налаштовується, я сьогодні розгляну е, деякі налаштування по Є С В на ФОТ. Для цього я взяла підприємство Edelweiss. Ви бачите, що тут є багато підприємств. Наше основне підприємство – це тестове. Ми будемо далі продовжувати потім уже розгляд заробітної плати. А сьогодні, щоб подивитися на, на налаштування по Є С В на фонд оплати праці, я взяла підприємство Edelweiss. Значить, я прийняла на роботу а, співробітника на Едельвейс, це Степаненко Олександр Петрович. Ось давайте зайдемо в прийом на роботу, ви вже знаєте, де цей документ, я не буду відволікатися на шлях. Так, і ви бачите, що я йому оклад по дням назначила дві тисячі триста гривень, тобто менше, ніж мінімальна заробітна плата. І давайте спробуємо налаштувати. Спочатку подивимося налаштування, наприклад, за грудень. За грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Ви бачите, дві тисячі триста нараховано, вже знаєте як. Ми зараз лише подивимося з вами на е, значить, е, проведення, які у нас є по нарахуванню заробітної плати. Едельвейс грудень, трошечки заблудилася. Так, і дивимося проведення. Дивимося проведення.
І ось тут мене цікавить закладка взаєморозрахунки по внескам фонди. Так? І давайте зайдемо. Ви бачите, що е, у нас поставлена ставка нуль цілих двадцять два відсотки і поставлена граничний розмір для нарахування Є С В на фонд оплати праці. Так, коли ми подивимося з вами на закладку Є С В на фонд оплати праці, перейдемо зараз з вами до документу, внески на ФОТ, то ви бачите, що у нас е, тут, де дві тисячі триста, так, там, де дванадцять тисяч, ніяких запитань немає, а де дві тисячі триста, програма розписала нам база внеску, ви бачите, не дві тисячі триста, а три тисячі сімсот двадцять три, і в тому числі до нарахування до мінімальної оплати тисяча чотириста двадцять три. І таким чином ви бачите, що скільки у нас результат показано, і в тому числі до нарахування. Все розписано, все зрозуміло. Але якщо ми перейдемо на нарахування заробітної плати вже не за грудень, а за січень дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я спеціально зробила налаштування неправильними, тоді я вам покажу, де, і ми з вами разом виправимо. Подивіться, будь ласка, коли ми заходимо на закладку Є С В на фонд оплати праці, то ми бачимо, що у нас залишилася до нарахування база внеску три тисячі сімсот двадцять три. А ми знаємо, що з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року це чотири тисячі сто сімдесят три. І коли ми подивимося в проведення, також, е, так, е, зараз відміна, не провести, а подивимося зараз проведення. Так, а, перед переглядом, так, провести, добре. Провести, чомусь воно не проведене. І зайдемо на закладку Є С В. І ви бачите, що тут також граничний розмір, е, межа для Є С В також вказана невірно. Де це налаштовується? Я спеціально змінила і зараз ми з вами доналаштуємо. Давайте зайдемо з вами. Зарплата і кадри, налаштування обліку зарплати. Заходимо, два рази натискаємо, бо іноді е, користувачі не зна-, не бачать, що це потрібно розвернути це налаштування, це не просто стрічка. Натискаємо два рази і заходимо всередину цього діалогового вікна. І тепер заходимо на закладку «Податки та внески».
Податки та внески. Тут у нас є гіперпосилання, додаткове налаштування внесків. Заходимо сюди і заходимо на закладку «Граничні величини база внесків». Ось ви бачите, що я спеціально для основної зарплати поміняла оці граничні величини, які нам програма автоматично заповнила при оновленні релізу. Давайте подивимося, який у мене тут реліз. Ось на е, кружечок з інформацією. Ви бачите, що бухгалтерія для України, редакція два нуль, реліз п'ятнадцять один. Він актуальний на сьогоднішній день. І тому в програмі у нас актуальні величини по всім позиціям, наприклад, по нарахуванню мобілізованим, лікарняним, по нарахуванню за договором Ге Пе Ха, у нас все вірно. А ось тут я зробила спеціально неправильно. Давайте зараз я цю помилку е, виправлю. Я просто скопіюю зараз оцю величину, так, це закриємо і зайдемо сюди. Так, і тут поставимо правильно. Записати, закрити. І тепер ще ми поміняємо а, не три сімсот двадцять три, а чотири сто сімдесят три мінімальна заробітна плата. Записуємо і закриваємо. І тепер закриваємо наші налаштування, <clears throat> вибачаюсь, записати та закрити, і закриваємо налаштування зарплати. Заходимо знову в налаштування заробітної плати за січень. І давайте спробуємо з вами зробити знову, заповнити. Я не розпроводжу, роблю такий поки що експеримент, не розпроводжу і заходжу, заходжу на внески ФОТ. Ви бачите, що зразу у нас база внеску змінилася чотириста сімдесят три і також змінився а, податок. Коли ми зайдемо в, значить, проведемо і зайдемо в дебет-кредит по цьому документу, зайдемо на закладку внески ФОТ, ви бачите, що також змінилася межа. Ось таким чином налаштовується у нас розрахунок Є С В на фонд оплати праці. І на закінчення нашої зустрічі я ще раз пройдуся по тим налаштуванням, які потрібно, щоб були в програмі, потрібно перевіряти, коли у вас некоректно нараховується єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці, тому що дуже багато запитань стосовно цього налаштування. Насамперед, коли ви Приймаєте на роботу співробітника, то в прийомі на роботу, ось зарплата і кадри, прийом на роботу, ви повинні обов'язково заповнити позицію категорія Є С В. Категорія Є С В, ось тут потрібно вибрати категорію з того переліку, який у нас є в програмі. Ось ми заходимо в довідник категорія застрахованих осіб Є С В і вибираємо найманий працівник на загальних підставах, якщо це відповідає дійсності, провести та закрити. Потім, коли ми вибираємо з вами нарахування, ось зарплата та кадри, нарахування, то е, обов'язково у нас є в самому нарахуванні також реквізити, що пов'язані з Є С В е, на фонд оплати праці. Це закладочка в нарахуванні, ми теж зайшли в нього, податковий облік, так? І ми вибираємо вид Є С В, основна заробітна плата, наприклад, якщо це основна заробітна плата. Тут також випадний список є, і якщо це за договором Г П Х ми вибираємо і так далі, лікарняні, декретні і так далі. Відпустки тут, ви бачите, немає переліку, тому що він стосується основної заробітної плати. Тобто потрібно за цим дуже гарно дивитися. Також на закладочці «Опис» потрібно обов'язково вибрати категорію. Це стосується того випадку, коли ви будете самостійно робити, створювати нове нарахування. Тобто, створюючи нове нарахування, ви повинні дуже відповідально віднестися до вибору категорії, тому що в залежності від вибору категорії у нас дане нарахування буде відображатися в звіті по єдиному соціальному внеску, який ви здаєте в контролюючі органи. Ось такі налаштування. Ну і ще одне налаштування – це якщо ми зайдемо до зарплата та кадри, налаштування обліку заробітної плати, зайдемо всередину, зайдемо в нашу закладочку податки та внески і е, на гіперпосилання додаткові налаштування внесків. Тут, ви бачите, дуже багато є закладочок, ви без мене їх подивитеся. Одну з них ми е, з вами розглянули сьогодні, це граничні величини, вже ви знаєте, де потрібно зробити налаштування для Є С В. А ще є у нас налаштування статті е, витрат внесків. Для того, щоб коректно заповнювались статті витрат, а не лише, наприклад, розрахунок витрат, е, внесків нам необхідно заповнити при появі нового, наприклад, якогось е, рахунку витрат, там дев'яносто перший, дев'яносто другий, е, потрібно заповнити статті витрат. Тому що ви знаєте, що для дев'яносто першого, так, якщо ми, наприклад, зайдемо сюди всередину, і нам потрібно вибрати статтю витрат, ось ми натискаємо на трикутничок, то і показ, е, натискаємо «Показати всі», то програма нас е, з вами перенесе до довідника статті витрат. І тут ми повинні будемо з вами вибрати розділ, який відповідає рахунку витрат. Тобто, якщо це дев'яносто другий, то в адміністративних витратах, якщо це дев'яносто перший, це загальновиробничі витрати. І тут ми з вами повинні вибрати внески на соціальні, е, значить, міроприємства. І потім програма вже правильно буде нам е, заповнювати реквізити при нарахуванні заробітної плати. Зокрема, це стаття витрат. Ось це, що я хотіла вам сказати, просто, як, як то кажуть, наболіло, так? Ну, не наболіло, а е, я думаю, що це буде корисним відео. Е, тут я зібрала, можливо, я раніше про це говорила, але тут я зібрала е, все про Є С В на фонд оплати праці, щоб було зрозуміло, і відповіла на ваші запитання. Ще раз наголошую, що е, у нас доходить до кінця тема розділ е, по заробітній платі. Якщо ви ще щось хочете е, значить, побачити у відео, будь ласка, пишіть в коментарях. І, і, будь ласка, пишіть про нову тему, е, яку ми будемо розглядати слідуючою. Я разом з вами, як то кажуть, це як марафон у нас, так? Зараз дуже модне це слово. Ми будемо разом з вами працювати, будемо наше тестове підприємство вже розглядати в інших інтерпретаціях, тобто в інших розділах, в інших темах. Надіюся, що моє відео вам буде в нагоді і дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!